І вірити в свій талант. Все.
Сто відсотків, да. А я хочу ще додати, що, дівчата, кожна з вас дійсно дуже особлива. Ви всі дуже різні, але кожна з вас має свою фішку, свою особливість. А тому, знаєте, так, ви навчаєте зараз, ви дивитесь на багатьох інших артистів. Можна брати приклад з інших артистів, але треба шукати свою індивідуальність, свою особливість. І саме коли ти знайдеш те, що тебе відрізняє від мільйонів інших, повірте, тоді у вас все вийде.
Радіо Зірка.
Шановні наші учасниці, просто зараз буде надано слово нашим зіркам озвучити, хто ж у нас буде переможницею.
Шановні друзі, шановні глядачі, ну нам так тяжко було вирішити, хто отримає гран-прі.
Це правда.
Ми спорили, ми дискутували, навіть трохи не посварилися, ви знаєте. Но все ж таки ми вирішили, що першу премію, нагороду гран-прі отримують всі дітки!
Так і є. Да, дівчата, тому що ви абсолютно кожна з вас а, не просто талановита, не просто яскрава, не просто чудово співає і тримається на сцені, але кожна з вас особлива.
Всі дітки, всі!
І з одного боку можна вас порівнювати, хтось в чомусь е, одному краще, хтось в чомусь іншому, але кожна з вас заслуговує на цю першу премію, заслуговує на найвищу нагороду, тому ми для кожної з вас а, підготували просто особливу номінацію, яку кожна з вас зараз отримає.
Там перша Данилюк.
Отже, да?
Да.
Отже, дозвольте одразу почати. З кого почнемо? Я думаю, що можемо почати з найстаршої дівчинки, да? Діани Данилюк, тому що Діана у нас справді дуже-дуже-дуже багато має досвіду, багато виступів. Тому, Діаночка, від щирого серця і від всіх наших гостей тобі цей диплом.
Так, вітаємо!
Да, вітаємо. Вітаємо ось такою штучкою.
Вау!
Це на згадку, да. І також від радіо Поршу така фірміна футболочка.
Браво!
Ось.
Браво!
Да, і разом з цим у нас для всіх дівчат будуть ось такі на, на згадку постери.
Наступна зірочка у нас Маргоша. І вона отримує подарунки та диплом як найталановитіша учасниця проєкту «Радіо Зірка».
Браво! Браво! Браво!
Наступною ми хочемо нагородити Амелію Турильову. І вона отримає подарунки, диплом від наших зіркових гостей як найоригінальніша виконавиця авторських пісень.
Дякую, дякую.
Кіра Малиновська отримає диплом за найкращий вокал і разом з ним отримує ще один диплом за найбільшу підтримку аудиторії в інтернеті, а тобто диплом глядацьких симпатій.
Вітаємо тебе!
Браво!
Стільки подарунків!
Браво!
Маєте теж такий мікрофон. Так, обережно, давай отак. З гітарою.
Але на цьому не все, ще не все, тому що все ж таки у нас є ще діти в студії. І це юна зірка на ім'я Амелія Анісович. Амелічка, також запрошуємо тебе, хоч ти не приймала у нас участь, але все ж таки ти заслуговуєш уваги, ти заслуговуєш, ти заслуговуєш насправді також подарунків.
Ми тебе вітаємо теж.
І тобі на згадку оці подаруночки.
А ми оплески всім сьогоднішнім учасницям!
Ось така відбулася церемонія нагородження першого випуску конкурсного медіапроєкту «Радіо Зірка». І ми щиро вдячні всім партнерам, гостям і, звісно, всім глядачам та слухачам творчості юних учасниць цього випуску. Саме завдяки всім вам цей проєкт набирає обертів, а значить, попереду будуть нові випуски цієї програми, нові пісні, нові емоції та нові таланти. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наші сторінки та слідкуйте за розвитком подій в унікальному медіапроєкті «Радіо Зірка».
Радіо Зірка.